Доброго дня, шановні глядачі і підписники мого каналу. Ось і настав час нашого з вами відео. Нині розборочка посилочок. Набрав кілька штучок, щоб зразу вам не по одній так посилки розказувати. А тут зразу кілька розглянемо посилок. Тут переважно запчастини, деталі для майбутніх проєктів. Ну, не знаю, чи буде це вам цікаво, але розкажу. Отже, перше розпочнемо до оцього. Посилочку я її на пошті розпечатав. Тут модуль для майбутнього проєкту, ну не мого, але буде, вже вам роблю, можна сказати, такий, можна сказати, посилання на те, що буде ремонт мобільного телефону в інтернеті. Це буде мобільний телефон Motorola Moto E5, або ще інша її назва XT1922-4, або 1944-2, от не пам'ятаю точно модифікацію. Но Motorola Moto E5. Поправте мене, якщо можете, якщо знаєте таку модельку, це телефон мого друга Олега Рунька. Вітання тобі, Олеже. Забрав цю посилочку з це модуль до цього телефона без рам, ну, з рамкою не вийшло, бо рамкою їх не було. Вийшло взяти, <coughs> трошки прихворів. Вийшло взяти такий модуль після сплатою, тобто наложним платежем. Це від Гавриліна Сергія Олександровича з міста Кривий Ріг. Вітання, пане Сергій. Дякую, що цей відіслали перед оплатою телефон, ну, модуль. На пошті його мусив переглянути, як він дійшов, бо все-таки без рамочки то він набагато такий, можна сказати, <coughs> як би то правильно висловитися, може бути до деталь, ну, до перевозки якісь нюанси можуть виникнути з ним, і він може просто чи струситися, чи порватися шлейф, чи ще щось. Але як подивився на пошті, супер було. Тут коробочки порожні. Пан Сергій дуже гарно запакував, і це приємно, я це ціную в людині. Якщо людина такого відповідально відноситься навіть до упаковки, це дуже-дуже добре. Перцята, все. От точна модифікація. 1922, це G6 або 1944-2 Moto E5. Оце до цієї моделі 1944-2. Повністю модуль телефончика. Рамочку його, на жаль, не було. Прийшлося взяти такого, якого вже був в наявності.
Викладаємо в сторону. Це перша посилочка. Друга посилка це чохли-бампери до телефона Moto, не так, Motorola Edge 50 Neo. Скажете, а що це телефон, що ми його не знаємо? Телефона що того, на жаль, немає. А це буде так само спойлер до майбутніх відео. Як ви знаєте, у моєї дружини був, ну він ще є, Motorola Edge 50 Pro. З нюансами було тріснуте скло, вискользнув з рук, ну там були свої нюанси. І він же чуть-чуть так почав підглючувати, і ми вирішили, що будемо купляти новий телефон Edge 50 Neo, бо той, ну, досить нерентабельний, там модуля дуже дорогі, дуже дорогі. А брати китайця, ставити, хіба що донора брати, перекидати, ну, це вже не буде та щільність того телефону. І вирішили не з округлими дисплеями брати телефон, тому що вони є там і G85, і Edge 50 Ultra, Edge 50 Fusion, а вже взяти Neo, він може чуть менше, але знайшли в Україні Edge 50 Neo, 12 оперативки, 512 на борту. Скажете, ну а що така проблема знайти такого модуля? Та, телефона. Проблема: в Україні більш поширеніша моделька Edge 50 Neo, 8 оперативки, 256 на борту. Їх просто в інтернеті кишить. Є 12 оперативка і 256 на борту. Це китайська версія з двома фізичними сім-картами, 12 оперативка і 256 на борту. А 8 256 це європейська версія, одна фізична карта, одна електронна сім-карта. І є, звичайно, оцей Edge 50 Neo, 12 оперативка, 512 на борту, одна фізична, одна електронна сім-карта. Вони більш поширеніші навіть в Польщі. В Польщі їх тьма. От 8 256 в Польщі їх немає. То вам роблю спойлер на майбутні так само випуски. Це буде так само відеоогляд. Але зараз перше розглянемо чохли. Це чохли замовив чоловіка, були два лишні такі чохла. І він їх продав нові. <coughs> Він Бачок Андрій Миколайович з міста Хмельницький. Вітання вам, пане Андрій. Щиро дякую за чохли. Чоловік переживав, чи ми заберемо з пошти, бо ми навіть і забули з пошти забрати його. То я так дружині зробив подарунок. Ну, це відео вийде трошки пізніше, звичайно, а це так буде подарунок до Дня Святого Валентина. Тут вже більше нічого немає. Ці чохли мені обійшлися. От дивіться, один чохол такий в інтернеті вартує в межах 250 гривень. Я оці чохли знайшов в цього чоловіка, два чохли мені сторгувався за 350 гривень. Ну, плюс доставка. Як на мене, ну, дуже красиві. Тут з підтримочкою для телефончика. Телефон, до речі, ми ще не визначилися, в Україні їх продається в Львові і продається в Чернівцях.
Вони десь в межах такого. В Львові вони вартують щось близько 15 тисяч, в Чернівцях щось 13 тисяч. Грізеллі колір в Чернівцях є одна штучка, і в Львові три штуки колір Pantone Latte. Такий жовтуватий колір, золотистий. Ось такі взяли чохли. Він оце більше такий, як ніби бронебойний, можна сказати, як по-народному. Бронічок, а це такий більш силіконний, такий дамський, гарний чохолчик. Я думаю, дружині до Дня Святого Валентина на майбутній телефончик буде сподобається. Бачите, тут <coughs> вибачаюся. Тут з такими вигинами під камеру отворами, а тут з звичайним таким ободочком. Думаю, сподобається. Відкладаємо. І тут також є ці телефони, телефон розібраний. Тут телефон розібраний. Моя улюблена модель Motorola E7 Plus. Це донор. Теж для майбутніх проєктів. Скажете, ну скільки ж їх можна взяти? Ну, це 116, я, наприклад, Motorola був для колекції. Ну, от, взагалі я від них просто, ну, якби по-українськи би сказати, шаленію. Тут є 7 Plus. Потім просто я знаю, що акумуляторна батарея до даного телефону вартує в межах, ну, десь так, плюс-мінус 300-350 гривень. Тут оригінальна батарея, оригінальний корпус, плата. Сказав чоловік, що телефон, можливо, робочий навіть, але без дисплейного модуля. Ось зараз. Це є від Заставного Володимира Ігоровича з села Олесько. Вітання вам, пане Володимир. Розбираємо ящичок цей. У відчуттях дуже щось легеньке, він чесно. Аж не вірю, що тут телефон. От коробочка порожня. Теж досить гарно запечатано. На фотографії там була така собі. Але от вгадайте, скільки, ну, бачите, корпус такий собі. Акумуляторна батарея присутня, відчуваю. Не знаю, як він чи він вмикнеться, якщо, наприклад, тут навряд чи щось видно буде. Ну, це практично телефон підставити модуль і вже телефон повністю буде робочий. Як на мене, це дуже і дуже і дуже добре. От вгадайте, скільки це мені обійшлося. Цей модуль чоловік мені подав за 100 гривень, плюс доставка 120 гривень. 220 гривень. Підкинути модуль, навіть саме поставивши дешевший, він десь вартує в межах 500 гривень.
500 плюс 200, 700 гривень робочий телефон. Як на мене, це дуже добре. Тут на акумуляторна батарея відбиває всій телефон. А якщо робоча ще плата, і мені сказав, що плата можливо робоча, це взагалі супер. Ось таке в нас вийшло відео. Підписуйтесь на мій канал. Спойлер ви, до речі, отримали на наступні відео. Хай вам щастить, будьте здорові, па-па-па-па.